Друзі, вітаю! Ви дивитесь «Шкода, що не VAG». Як завжди, для вас коротко і оперативно. Буду виїжджати на авторинок в місті Луцьку. Також в мене є підбір автомобілів, буду з клієнтом працювати і заодно для вас знімати якісний контент по авторинку. Напомню, послуги діагностики, номера телефонів закріплені, тому якщо цікавить, телефонуйте.
Ну що, друзі мої, знаходимося ми на авторинку в місті Луцьку. Погода сьогодні непогана, класна погодка. Є ось такі в універсалі Chevrolet Cruze. Вони в нас в місті дуже рідкісні, я вам скажу. Тобто іменно в універсалі, бо обично вони там в седані йдуть. От ціна 8700 доларів, 2013 рік автомобіль. Автомобіль свіжопригнаний з Європи. Тому ось є такий Passat B7, також свіжопригнані машини. Автомобіль від 2014 року, ціна 11 700 доларів, 265 тисяч пробіг, 1,6 дизель. Машинки, я скажу, друзі, ці хороші, що 1,6 двигуни, що 2 літра дизелі, їх непогані машинки. Так, звісно, єдине, що для Passatика, мені кажеться, що все-таки 1,6, ну, більш такого для траси слабувато. Але для міста непогана машина, можна їздити. Та й, в принципі, бачите, ціна така, тому що це седан і рік, уже 14 рік. Тому так, ось є таке, друзі, BMW. BMW коштує 17 700 доларів, F11, 13 рік, в універсалі автомобіль. Торг автомобіля присутній, ставте на паузу. Ось дивіться, яка розпечатка по автомобілю даному. Тобто є ось такі, друзі, Кашкай Nissan, також ходові машини, ціни на них різні, хороша машина, стоїть в районі, от як оцей екземпляр, 12 700 доларів, 2 літра дизель, 232 тисячі пробігу. І то, друзі, потрібно перевіряти автомобіль перед тим, як купувати, тому що не завжди дорого означає хороше. От, друзі, я вам розкажу дуже простий вам примір. До мене подзвонила людина з Хмельницька, каже, що в Дубному появився Ford Kuga. 14 рік, чекає, чи дорого, ціна 14 500. Кажу, Віктор, кажу, ви ж розумієте, що хороша машина не може стоїти дешево. Ну, каже, добре, каже, давайте ми 8 ранку з вами зустрінемося, все як не має бути. Я кажу, ну, він з Хмельницька, я з Рівного, мені нам, грубо говоря, до Дубного 45 кілометрів. Я кажу, Віктор, кажу, давайте, кажу, що ви будете це, я от постійно люди до мене дзвонять, он звідки кидає, а вдруг там машини нема. Ну, суть не в тому, друзі. Суть в тому, що приїжджаю я до даної машини, машина зразу вже заходжу здалека, з Норвегії. Приїжджаю я до машини, а машина реально вся фарбована, реально вся фарбована, да, і криша фарбована, рычаги знизу все дніще задуте балончиком. Ясно, що і пройоми, навіть з пройомами фарбовані. Машина 14 з копійками, за 13 800, ви можете навіть, якщо там даже, я думаю, вона ще до цієї пори продається в Дубному, Куга, ну, він код відкритий. Ну, ясно, що вже по пробігу ми не перевіряли автомобіль, по пробігу у блоках все воно показало правильно, але я кажу, Віктор, кажу, нема смисла перевіряти далі, але також є сумніви по пробігу, що пробіг підкоригований, ну, під нормальну діагностику. Отак. Тому, друзі, моя така порада, знаєте, якщо ви десь далеко місця, не бійтеся, якщо ви знаєте людину, замовляйте в нього огляд, людина вам скине весь звіт. Ну, ясно, Віктор там відносно мене там перший раз бачить, там каже, що я вам, ну, яку скидайте там кошти там, і я вам огляну автомобіль. Тобто, як іде процедура? Тобто, ви мені скидаєте ссылку на авторія, я дзвоню, домовляюся з продавцем, і от скидаю номер карточки, ви мені перекидаєте кошти на карточку, я їду за автомобілем. Ну, скажу тако, Віктор не повірив мені трохи, тобто він сказав, давайте я вам половину скину, а остальне там ну, я бачу, людина військова, знаєте, ну, тобто по формі на Вайбері, то я йому, знаєте, так повірив, бо, знаєте, я то людину, знаєте, перший раз, ну, бачу. А він все рівно, що десь моє оголошення там знайшов в Інстаграмі, в OLX там навіть, і розумієте, да, от така історія. Тому завжди, друзі, перевіряйте автомобіль. Я до чого веду, не завжди те, що воно, знаєте, ну, те, що воно дорого, означає хороше. А на сьогоднішній день це, друзі, також є великі гроші, тому моя вам порада завжди, ну, якщо ви не в курсі, не розбираєтеся самі, перевіряйте, замовляйте експертів, чи можете мене також набирати, номера телефонів закріплені. Ось, друзі, є такий оригінальний пробіг Шкода Єті 9850 доларів 2009 року. Рідкісні машини на авторинку в Луцьку. Напомню, друзі, що в Луцьку сегмент є різних автомобілів, починаючи від 4, і навіть я бачив Audi A6 нову там за 56 тисяч доларів. Тобто є різний сегмент, як кажуть, на будь-який смак, на будь-який гаманець. Також така BMW є. Записуйте, телефонуйте за номерами. Напомню, друзі, що продавці торгуються. Тобто, і так само, якщо людина буде, яка підбирає автомобіль, також, в принципі, вона скине щось по ціні, все рівно якийсь мінімум до сотку доларів полюбе, да людина, в принципі, скине, тому що як це авторинок. Тому, от, друзі, от такі реалії, якщо потрібен якийсь огляд, телефонуйте, не соромтеся. Напомню, от такий Меган, дивіться, 12 300 доларів, 17 рік. Номер телефону є, ставте на паузу, записуйте. Заявлений пробіг 204 тисячі кілометрів автомобіля. Як ви замітили, що дуже-дуже багато на авторинку в Луцьку Меганів, тому якщо вас цікавить якийсь Меган, можете сміло виїжджати в місто Луцьк і підбирати собі автомобіль. Автомобілі є в різних комплектаціях, на будь-який смак, починаючи від комплектації барабан, знаєте, як в народі, до комплектації GT Line, Bose, Limited і так далі. Ось така, друзі, Opel Astra, Astra 1.6 MPI двигун.
Ціна ви бачите, яка, тому от телефонуйте. Є така також Фабія, автомобіль за 4900, 2007 рік, 1,4 МПІ двигун автомобіля. Тому, якщо потрібно автомобіль оглянути, телефонуйте або так само телефонуйте до продавця. Ось дивіться, такий кашкайчик є, 9,8 нефарбований, 7 місць. Ну, скажу, друзі, тако, на сьогоднішній реалії, ну, 9,8 дуже хороша ціна за цього кашкая, і я думаю, що все-таки там, мені кажеться, буде трошки пробіг неправдивий. Дивіться, яка крута Суперб. 25 800 автомобіль Лавріни Клемен комплектації, 17 рік, 140 кВт, більше як достатньо для цього автомобіля. Ну, дуже крутий автомобіль. Так, друзі, ми йдемо далі. Є ось такий Volkswagen Touran, всі їх люблять, в мене питаються ці Таурани. 2013 рік автомобіль, 11 300 доларів. Ставте на паузу, номер телефону є, тому телефонуйте до продавця. Є ось далі Touran Volkswagen на дисках, <clears throat> на червоних номерах, тобто машина свіжопригнана, 9950, 11 рік автомобіль, 7-місний автомобіль. Також дуже важко такі машинки підібрати, особливо коли ви бачите таку ціну 9950 за таке авто, тому що люди навіть старі Тауран, так як ви бачили по моїх попередніх відео, старі Таурани, ну, реально їх важкувато підібрати. Тому потрібно завжди перевіряти. Якщо цікавить огляд, телефонуйте. Дякую, друзі, що ви дивитесь мої відео. Мені дуже приємно, коли ви так само пишете мені, телефонуєте, пишете коментарі, що все вам подобається, що відео класні. Так само люди, які там також якісь там поправляють мене, навіть по моїй мові, можливо, десь, знаєте, я, пробачте за суржика говорю, але дякую, мені приємно, що ви звертаєте на це уваги, і я буду для вас виправлятися, щоб вам було комфортно сидіти вдома, дивитися відеоконтент про автомобілі, про авторинки міста Луцька, міста Рівного. Також, друзі, дивіться, така Шкода Octavia 7. Комплектація, дивіться, яка <clears throat> драйв, автомобіль 17800, 17 рік, DQ, там, я думаю, 381 вже коробка в цьому автомобілі є, тому що вони як йшли DQ250 на 2-літрових, так і DQ381. Ну, якщо повноприводна, так там DQ250, ой, DQ500 ставилася коробка. Ось такий меганчик також, якщо потрібно, телефонуйте. Тому, друзі, скажу такого, дякую, що ви зі мною. Я вже неодноразово вам кажу, будь ласка, підпишіться на мій канал, це буде просувати мої відео, також це буде подяка від вас за мою працю. Я розумію, можливо, я там дуже часто це повторюю, можливо, вам це надоїдає, знаєте, але я думаю, що, ну, тому що реально 90% людей дивляться відео без підписки. Тому буде для мене велика подяка від вас, якщо вам не важко, <clears throat> <clears throat> ви підпишетесь на канал. А такий лайфхак, якщо вам десь там, знаєте, от підписуєтесь на канал, і там вам постійно от людини, там певної людини, там, наприклад, там по 7, по 10 відео випадає, і ви десь там, можливо, зайняті, там, можливо, сердитесь, а там є знизу кнопочка «Отключить оповіщення». Ну, то есть в самому YouTube приложенні відключаєте приложення, і вам, коли комфортно, ви просто заходите до тої людини, що вам треба глянути. Наприклад, треба вам сьогодні глянути ціни по авторинках. О, я знаю там такого Романа, шкода, що не VAG канал, давайте ми зайдемо до нього на канал. Тобто не обов'язково, там, знаєте, можна включити оповіщення, але якщо ви хочете бути в курсі подій, то ясно, що це оповіщення має бути, так як буде воно вам інформувати про нові мої відео, про мої нові підбори так само. Тому от такі реалії, якщо цікавить, не соромтеся, підписуйтесь, як кажуть, замовляйте відео, огляд у мене, буду радий допомогти. Всі відео огляду автомобіля я вам скидаю все на WhatsApp, на Telegram, на Viber. Також, друзі, дивіться, такий Нісанчик є, автомобіль свіжопригнаний, 15 600 ціна, комплектація Tekna, 14 рік, 1,5 дизель двигун. Машинки, скажу, що непогані. Ну, в принципі, якби я брав би такі машинки, я брав би, ясно, без 1,5 двигуном. Все-таки 1,6 там на цепочці, все рівно 1,5 дизель, знаєте, вже таки, знаєте, він більш усовершенствований, знаєте, так, таке слово, пробачте за таке слово, К9К двигун вже взагалі безпроблемний, всі його знають. І, знаєте, коли вже рестайлова машина, всі які проблеми там були з тими автомобілями, всі вони забрали, тому ви можете сміло брати ці двигуни, і хто там, знаєте, хейтить, там Renault Megane, там, ну, вибачте мене, <laughs> Renault Megane теж не їздить так часто на сервіс, як почнемо з деяких марок автомобілів, не буду, знаєте, говорити за які марки автомобілі. Я не кажу, що там так само і Volkswagen, ідеальні машини, також є в них свої проблеми, які там грає, знаєте, але все-таки, знаєте, людям він сподобався за комфорт, за всі от моменти автомобіля, тому якщо вас цікавить, телефонуйте, також ставте на паузу, от машинка, ставте на паузу і набирайте власника, продавця по даному автомобілю. Ось такий Passat B6, 10 рік, бензиновий двигун, 147 кВт, 8600 доларів автомобіль коштує. Класні титанчики мені подобаються цього автомобіля. Також от такий Passat є в кольорі серебро <clears throat> в універсалі автомобіль. Ціна автомобіля 9500 доларів, 243 заявленого пробігу автомобіля, 10 рік. Ось, друзі, є така Subaru, автомобіль також свіжо пригнаний, скажу тако, це машинка на любителя, 2016 рік, повний привід, двохлітровий дизель. Я вам, друзі, не перший раз наголошував, що японський автомобіль, в принципі, ну, більшість їх має бути, я рахую, бензинові. От особливо Subaru, Це машина, знаєте, стихія, опозитні двигуни і так далі, і так далі. Тому моя думка така, що це має бути машинка, ну, реально бензинова, тому що і колінвали лопають них. Ну, ясно, що чого вони лопають, тому що при неправильному догляді автомобіля, при неправильному техогляді, при деяких моментах по їзді автомобілів, тому такі є реалії з цими автомобілями. А так машинки теж хороші. Йдемо, друзі, далі. Дивіться, з Швейцарії Seat Alhambra, чи як то їх в народі, там, знаєте, говорять, 1,9 дизель, 216 тисяч пробігу, 7500 доларів ціна, номер телефону є, тому ставте на паузу, телефонуйте до продавця. А ми йдемо, друзі, далі, тому в цьому автомобілі не було номера телефону, тому я вже його вам не показував. Ось такий Fiat є 12-го року, 250 тисяч заявленого пробігу, 12 600 доларів ціна автомобіля. Автомобіль бачив в непоганій комплектації. Також така Opel Zafira є, 7950, 12 рік, 1,7 дизель. Мене дзвонили підписники каналу, питали, за скільки можна взяти таку Зафіру. От плюс-мінус такі нормальна, адекватна Зафіра, 7,5-8 тисяч доларів. Ясно, друзі, що там не буде 200 пробіга, як ви думаєте, але в принципі за такі в районі 8 тисяч доларів можна Зафірку собі взяти.
Що там є такі движення? Ну а як? 100%.
Сімейний автомобіль. Оці всякі, знаєте, що кажуть там, Opel це говно, я б сказав, що Opel це вже, ну, не говно. В принципі, машинка класна, в мене було і дві Інсігнії, дуже хороші машини. Да, ясно, що вони там по Passat, з Passatом вирівнювати по кузову, в плані по комплектації, по салону, ясно, що по комфорту Passat мені більш імпонує, по качеству збірки матеріалів. Також, друзі, така Шкода Octavia А5. Автомобіль коштує 8300, 1,6 дизель, 10 рік, 77 кВт. Номер телефону є, тому ставте на паузу, записуйте і телефонуйте до продавця. Продавці, кажу, торгуються, тобто ніяких питань немає. Або набирайте мене, скидаєте силочку, я з людьми спілкуюся, оглядаю автомобіль і вже на місці вже збиваю ціну по автомобілях. Також, от дивіться, яка є Opel Insignia. Класна крос така, бачите, оце їхні ці крос-кантрі, 1,6 автомат Insignia, 15 рік. Ну, машинка, ну, гарненька, такі, дивіться, який колір гарненький машинки. Ось дивіться, ще така Opel Zafira. Класний колір, як то в народі кажуть, сіра мишка. От ціна, от бачите, 7650, автомобіль 10 рік, модельний рік, 11 рік. О, дивіться, яка крута ця Audi, я за неї говорив. Ми до неї нарешті дійшли. Дивіться, яка машинка, 56 500 доларів, автомобіль 20-го року. Це є 3 літра дизель. Дивіться, які круті тапочки у автомобіля. Мертві зони також машинки присутні. Ну, можливо, не знаю, чи довго ця машинка затримається, але вона поки є. Тому, бо ці машинки, я скажу, ці Audi дуже люблять. Да, ціна, ви скажете, ціна велика, да, ціна велика, але повірте мені, що є люди, які мають такий гаманець і купляють такі автомобілі, і вони ще швидше можуть продатися, ніж той, наприклад, даже Меган чи Чи не знаю, чи Passat, там от такий кашкайчик. Комплектація Tekna, Bose, все як не має бути, 20 900 ціна даного автомобіля. Ось ідемо любителі, улюбленців, як кажуть, тауранів. На класній оптиці автомобіль 19 900 доларів, 2 літра правильний двигун, автомобіль 19 року. Так, ось дивіться, є такий варіант, друзі, коричневий такий колір. Автомобіль коштує 20 900, це Kia Sportage на автоматі, 1,7 дизель. Автомобіль має 104 кВт. Ось дивіться, ще такий Opel, Ampera Opel 19 500, це є електричка 2018 року автомобіля. Пробіг ви бачите, який зафіксований. Дуже крута комплектація в автомобілі. Ну, класна машинка, тому, а ви кажете, що Opel поганий. Ну, класні машини, друзі. Ось є такий Ford. Отакож от хай Віктор зверне увагу, можливо, але дивіться, ну, ціна Куги 19 900 доларів, але це 19 року автомобіль. Ну, в принципі, ні, можна, я рахую, за 14 тисяч доларів купити адекватну Кугу. Просто так попало, тому таке. Volkswagen Touran 7-місний, 18 500 доларів. Тому, друзі, неодноразово я вам кажу, що нагадую, що те, що машина дорога, не означає, що вона ще хороша, і те, що вона там дуже капець, там, ну, там відносно дешева, не означає, що вона погана. Але в більшості, якщо людина продає, особливо це, якщо це в народі, як то кажуть, перекуп продає за дешеву ціну, то ясно, що в машині більшість цього є якісь моменти. Дешева машина може бути, коли там людині терміново потрібно кошти, і людина продає автомобіль. Ось такий варіант є, ціна <clears throat> 10 500 Кашкай. Також всім улюблений для сім'ї Renault Grand Scenic. Автомобіль, бачу, пригнаний з Німеччини, більшість цього, по крайній мірі, німецькі номера, 8500 доларів, не робот, автомат, 2 літра двигун автомобіля. Також, в принципі, непогані їхні двигуни, можна розглядати до покупки, ставити собі газ в автомобілі і собі катаєтесь. Да, звісно, вона, якщо на бензин, вона буде їсти багато бензина без газу, але, от, в принципі, газ собі ставити, зараз газ дешевий по 22 гривні на сьогоднішній день, і можете собі розглядати такий варіант. Дивіться, яка крута Шкода Octavia A7, автомобіль 17 850 2018 року, 2 літри двигун.
Ну що, друзі, побували ми на авторинку в місті Луцьку. Що сказати, ціни ростуть, авто не молодішають. З підписником підібрали ми автомобіль. Можливо, потім я вам закину його на канал, що ми підібрали. Скажімо тако, якщо потрібен якийсь огляд автомобіля, номера телефону закріплені, замовляйте. Також бажаю вам всього самого найкращого. Зустрінемося в нових відео на каналі Шкода, що не VAG. І коментуйте обов'язково відео, чи що для вас відзняти в слідуючий раз. До зустрічі!